Друзі, ніч добрий. Сьогодні 20 березня, і я хочу показати вам своє господарство, яке лишилось вдома. Отут бентамки, цесар, молоді кури. Молоді кури вилуплять влітом, вони раніше жили за цими дверима. Тут бачу я три півники є. Курочків 5 штук, здається, я бачу. Недавно зарубали півнів штук 5. Чотири простих і одне голосіє біля матерей. Нібито. Бентамків тут кілька штук. Зарубали двох півників бентамків. А тепер бентамків тут лишилось раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штук нібито. Три самця і чотири самки. Ну, три самки воно, ну, сірих і одна самочка біла. Вона вилупилась того року. Може, хто помнить двох курчат бентамків? Ондо вони. Оцей півник, і дивіться, і оцей півник. Я їх показував, що вони спали в ящику, там, де перепелята були раніше.
Оно самий старший півник з бентамків, йому вже має бути 4 роки. Його звати Михайлович. А це його син. Копія батька. І це його син. А це дочка. Оце всі його. Того року курчат бентамків вилуплю, здається, 10 штук, а може більше. Ну, здається, багато повидихувало. Цесар ондо. Йому кілька років, здається, ну не знаю скільки. Він тут живе з курми в хліві. Як ви помните, отут були гуси, качки, старі кури, ну, старші кури. Я їх на пилораму забрав. Ну, ви помните, якщо ви дивились відео того року. І ще я отуто 25 квітня 2020 року я отуто знімав своє перше відео. Отут були індики, цесарки, кури.
Було чути, як качур тут звук іздавав. Тільки я гусей тут не чув. Де це гуси тут були, але я їх не знімав. А де це білу німу качку я тут засняв. Скоро моєму каналу буде 5 років, 25 квітня 25 року. Буде скоро. Я птиці пшениці зараз не даю. Зараз я їх даю. Зараз я їм даю дробльонку. Перепрошую. А пшеницю вони їдять з бочки. Особливо бентамки їдять. Вони помнять, де пшениця. Курочка прилетіла сюди. Хоче отут спати. От я знімав того року літом поповнення на господарствах. То я, дивіться, їх, оцих курей, що ви бачите перед собою, я їх не показав. Не знаю чому. Може, добре відео було. Но є відео в інстаграмі. Тут птиця спить на цих подорах вночі, а зранку я їх випускаю, і вони звідси стрибають і виходять на двір ось сюди. Раніше отут свині були. Отут раніше, я помню, були троє поросят. Років 20 назад.
Кури у мене зараз несуться. Несеться у мене чотири курки. Несуться у мене чотири курки, маю на увазі. А несуться отуто і на дворі там в тюках над бочкою. І бентамки теж несуться. От коли зима, то вони не виходять на двір, вони тому морозу бояться. А коли літо, то вони виходять. Перемістився я, і я бачу, півник перелетів до сестри. Бояться вони мене. Я їх не забирав на пилораму до тата на роботу, бо вони ще малі були восени. Я точно пам'ятаю, що восени вони були ще курчатами, а зараз вони вже молоді кури. Ну, яйці вони несуть малі. А тут перепілки. Отут в цьому ящику було двоє курчат бентамків. І зараз це два півники вже. Воно перепілки, самець фараонських і два техаських перепілків. Одна перепілка несе яйці, а друга не несе яйці, бо лінька в неї. Дивіться, от вона. А несеться оця ж біла. А тут ще є один перепел. Ну, оцей кусає цього.
По боках в нього нема пір'я. Даю їм комбікорм і води, і іноді скаралупи від гусей і качок. Бо у мене гуси несуться, качки несуться, ну ще і кури несуться. Вона пилорами в тата. Ну, відео доходить до кінця. Всім пока.